Вітаю вас, дорогі друзі! Уявіть, що у ваших долоньках гарний настрій. Поділіться ним з друзями. Яка ти скриня сьогодні? Повна знань, загубився ключик, трішки спустошена, має щось цікавеньке, з сюрпризом чи повна таємниць. Розгадайте ребус. В слові куля приберіть останню букву, а в слові краб першу букву та останню. І виходить слово культура. Тема уроку «Культура Русі України наприкінці X у першій половині XI століття». В основі народної культури з часів язичництва була усна народна творчість – казки, перекази, легенди, приказки, загадки, прислів'я, пісні. Приблизно в X-XI столітті виникли билини. Билина – це жанр народної творчості, героїчний епос. Ілько Муромець та Добриня Микитич – це реальні історичні постаті. Мощі Муромця збереглися в Києво-Печерській лаврі. У 2018 році на Трухановому острові в Києві в парку Муромець був відкритий пам'ятник руському богатирю. Скульптору позував відомий український сучасний богатир Василь Вірастюк. Цікаво, що виготовлений пам'ятник із деталей, роздрукованих на 3D-принтері. Коли люди навчились писати, можна було швидко описувати всі тогочасні події, що відбувалися, і таким чином передавати знання наступним поколінням. З виникненням писемності починає розвиватися освіта, літописання, книгописна справа, документи. Найосвіченішою верствою населення в середньовіччі були священники, тому освіту в часи Русі України здобували при церквах та монастирях. В центрах освіти, тобто в церквах і монастирях, вчили читати, писати, рахувати, грецьку мову та церковний спів. Оберіть, що зайве в переліку. Вчили читати, писати, рахувати, англійську мову, грецьку мову, церковний спів. Так, дійсно, зайва англійська мова.
Як свідчить повість минулих літ, виникнення першої в Русі школи було пов'язано з введенням християнства і сягає 988 року. В першій школі, яку було засновано у приміщенні кафедрального собору Десятинній церкві, навчалось близько 300 учнів. У джерелах є згадка про школу, засновану князем Володимиром Великим. Тут здобували освіту діти нарочитої чаті, тобто найближчого оточення князя. Літописець пише: почав Володимир посилати збирати дітей у нарочитих мужів своїх і віддавати їх на навчання книжне. Давайте порахуємо, скільки років тому була побудована перша школа на Русі. Від 2025 року віднімаємо 988 рік. І виходить, що 1037 років тому була заснована перша школа. На Русі діяли дві абетки – кирилиця і глаголиця. Виникнення абетки, найімовірніше, пов'язують зі слов'янськими просвітниками, проповідниками християнства в Моравії, частини сучасної Чехії, святими Кирилом і Мефодієм. Мовою писемності в Русі Україні була так звана давньослов'янська або церковнослов'янська, якою переклали з грецької Біблію проповідники Кирило і Мефодій. На східнослов'янських землях уже з X століття поширилась і утвердилась кирилиця, що базувалась на грецькому письмі. Ми до сьогодні пишемо грецькими літерами, до яких додані ті, що позначають звуки, відсутні в грецькій мові. Таким чином, Кирилу і Мефодію вдалося створити абетку, яка бездоганно відображає особливості мовлення слов'янських народів. Глаголиця – одна з найдавніших слов'янських абеток. Деякі історики вважають, що саме глаголицю створив святий Костянтин Кирило у 862-863 роках для запису священних біблійних текстів слов'янською мовою, а кирилицю розробили його послідовники на основі грецького алфавіту, додавши для передачі звуків, відсутніх у грецькій мові, літери, запозичені з глаголиці. Зупини відео та напиши своє ім'я глаголицею. Про поширення писемності серед значної частини населення Русі України свідчать графіті на стінах храмів і берестяні грамоти. Запам'ятайте, що графіті з італійського означає видряпаний. Стародавні написи й малюнки зроблені гострими предметами на стінах архітектурних споруд, керамічних виробах та інших речах.
Пергамент – це спеціально вичинена шкура ягнят, телят, козенят. За 50 аркушів пергаменту потрібно було заплатити стільки, як за двох коней. Матеріалом для письма у бідних служили дерев'яні дощечки, вкриті воском, або береста, кора з берези. На них тонким металевим писалом видряпували написи. Ярослав Мудрий створив першу бібліотеку на Русі. Книжки мали велику цінність, бо переписувалися вручну на пергаменті. Хрещення сприяло розвиткові в Русі Україні кам'яного храмового будівництва. За основу архітектурних шедеврів Русі було взято візантійський архітектурний стиль. Перші церкви Русі будували й оздоблювали візантійські майстри, проте руські митці змогли об'єднати візантійські ідеї з місцевими, створивши неперевершений давньоруський архітектурний стиль. Храми оздоблювали мозаїками та фресками. Мозаїка із грецької перекладається як муза. Це зображення або візерунки на підлозі, стіні, виконані з кольорових каменів, смальти кольорового скла, керамічних плиток і інших матеріалів. А фреска з італійського перекладається як свіжий, живопис на вологій штукатурці. А тепер давайте подумаємо, де правда, а де фейк. Графіті – це написи та малюнки, зроблені гострими предметами. Пергамент – це вичинена шкіра ведмедів. Береста – це матеріал для письма багатіїв, зроблений з кори клена. Мозаїка – це зображення з кольорового каменю. Фреска – це живопис на сухій штукатурці. Перевіряємо. Дійсно, графіті – це написи та малюнки, зроблені гострими предметами. Пергамент – це вичинена шкіра не ведмедів, а ягнят, телят, козенят. Тобто це фейк. Береста – це матеріал для письма бідних, зроблений з кори не клена, а берези, тому це також фейк. Мозаїка – це зображення з кольорового каменю, це правда. Фреска – це живопис на вологій штукатурці, а не на сухій, тому це фейк. Головна пам'ятка архітектури Русі України – це Софіївський собор. Він був побудований в 1037 році у давньоруському стилі, а реконструйований у стилі бароко у 17-18 столітті. Величний храм має 13 куполів. Найбільший – центральний купол, присвячений Христу Вседержителю, а інші символізують 12 апостолів, учнів Ісуса Христа. Найвідомішою мозаїкою Русі є зображення Богоматері-захисниці, з грецької Оранта. У цьому ж соборі зображення заввишки 5 метрів і набране зі смальти 177 кольорових відтінків. Без музики не обходилися сімейні свята, воєнні походи. По селам ходили і веселили народ, а в князівських палацах зустрічали та розважали гостей скоморохи, тобто танцюристи, жонглери, дресирувальники ведмедів. На сьогодні все. Дякую за увагу!